Пройшов місяць, а це значить, що час випускати наступну серію Лонгдарку. Це вже ювілейна 10-та серія, до речі. Уф, ці 5 днів видалися і нудними, але водночас дуже набиті контентом, тож, скоріш за все, наступну серію не доведеться вам чекати ще місяць, бо мені самому вже дуже цікаво продовжити. Коротше, не затримую і повертаємося в зимню зиму. День 51. Цей день видався найкоротшим з усіх, які були на даний момент, бо усе, що я робив, так це прибирав сміття по дому. Десь розставляв або переміщував мебель, та з'явилася дуже неочікувана проблема. У мене закінчилася їжа. Навіть запасів немає. На вулиці я вбив з лука вовка і, на жаль, стріла цього не пережила. З нього я взяв м'ясо та шкіру. Останній шматок, який треба для вовчої шкури, до речі. Тільки треба дочекатися, коли воно все висушиться. Далі я переставив картини на стінах та дізнався, що в домі є ванна кімната, лол. Ну і все. Я ж сказав, що цей день короткий, тому лягаю спати. День 52. Цього дня треба було срочно вирішувати проблему з їжею, але підходячи до річки, почалася буря срана. Поки я чекав, коли погода заспокоїться, в підвалі я знайшов ось такий прикольний різдвяний светр та гірлянду, яку розвісив по всьому дому. Жаль тільки, що не побачив, як вона горить, бо треба полярне сяйво. Далі, піднявшись до своєї кімнати, я дочитав книгу про зброю. На вулиці все ще було усе погано, але не так критично, тому я пішов шукати їжу. Недалеко від майстерні я знайшов тушку оленя і забрав усе м'ясо. Далі я прочухав усю майстерню з ніг до голови і зрозумів, що ні хрена тут нема. І сумний пішов додому. На вечерю я поїв того м'яса, що знайшов, та пішов спати. Знаю, що дуже нудно і ні про що зараз ця серія, але от починаючи з 53-го дня стає цікаво. Згадавши про ваші коментарі під минулою серією, яких ви залишили дуже дофіга, я зберіг собі коментар від Руслана. Загалом він дав досить багато порад та пояснив, навіщо потрібні ті підстанції, які я лагодив в минулій серії. Щоб вони давали користь, потрібна портативна короткохвильова рація, яка працює тільки під час полярного сяйва. І власне, якщо підстанція відремонтована та включена ця рація, можна буде знаходити зариті під землею схорони. Але цю рацію можна знайти тільки на аеродромі. Тож, глянувши, куди мені йти, я почав свій шлях. І виявилося, що йти мені досить поряд, бо якраз той міст, біля якого я так і не знайшов сховок, тепер можна перейти на другу його половину. Не знаю, чи це завдяки DLC тепер шлях відкритий, чи то я сліпий, не знаю. Але тепер відкриті мені дуже багато цікавих локацій. І одна з перших — це ось цей тунель. Просто послухайте і відчуйте цю кріпоту, по якій мені довелося топати без своєї лампи, бо закінчилося масло.
Вийшовши з цієї дупи, я потрапив у таке місце. Більше не було інших шляхів, тож я потопав у печеру. Вона вивела мене на дальнє відгалудження. Цей район складався більше з рейок та кинутих вагонів. До речі, в одному з таких я знайшов ось цей модний шахтарський ліхтарик. Тільки, звісно, він міг працювати від полярного сяйва. А ще тут же я невдало полював на зайців, жодного не спіймав. А далі був знову темний, як срака, тунель, який привів мене на гірський переїзд, де був прям такий собі дубовий ліс. Так як вже темніло, на щастя, я знайшов печеру, де я зробив багаття, повечеряв та заснув. День 54. Я продовжив шлях далі. Недалеко від печери переді мною з'явилися ось такі цікаві будівлі. Перша з них це була, скоріш за все, станція. А, так, станція, ось табличка з розкладом, але, ну, ви самі бачите. А от ось це дерев'яне щось теж виглядає цікаво. <laughs> Наші тут ці двері. Всередину я потрапив через цю дірку. На щастя, нічого не поламав собі. Прийшовши по конвеєру до основної частини цієї споруди, нічого окрім записки тут не було. Сама записка мала в собі кріповий зміст. Сьогодні вранці кілька разів займалася спостереженням і чула, як вони мене переслідують. У них на острові дуже багато різних територій. Це було очікувано, але така їхня поведінка вже виходить за межі навіть для диких кішок. Ця ситуація мене непокоїть. Я вірю, що з ними можна буде миритися, але моя робота тут покаже, так це чи ні. Потрібно стежити за їхнім пересуванням і помічати межі їхніх мисливських угідь. І якось вижити. Ваші теорії чекаю в коментах. Так от, продовжую. Спочатку я пішов не в ту сторону, яку мав. До речі, ось така сталася <laughs> ситуація з оленем. Я подумав, що він на мене напасти хотів. Коротше, пройшов я через цю дірку і вийшов у зону забруднення. З часом я зрозумів, чому. Тут впав потяг і витекли з бочок якісь хімікати, через що був ризик задихнутися нахрен від цих газів. Думаю, сюди якось треба зазирнути, але після основної задачі – рація. Повернувшись назад і пішовши вже правильною дорогою, знову піднявся клятий туман. Як він мене вже бісить. Ну і власне, нарешті, залишений аеродром. Але курва, дебільний туман. Нічого ж не видно, блін. Тож, знайшовши якусь печеру, я пішов спати. День 55. Ну як вам сказати? Просто найжахливіша погода, яка тільки могла бути. Та вітер був настільки жорсткий, що просто послухати цей шум. Ну і власне, просравши в тій печері більшу частину дня, я вирішив, що нема куди втрачати стільки часу, коли моя ціль прямо перед носом, тому я помчав просто вперед. Але, звісно, до причепу, про який я дізнався завдяки нету. Sorry. Коли усе моє тепло майже було на нулі, я нарешті знайшов свій порятунок. Перед тим як заскочити в причеп, я облутав міні-майстерню поряд, де була записка. Буду писати, доки вистачить сил. Стара дорога не може бути повністю зруйнована. Я не літав сюди, і вони ніяк не змусять мене це зробити.
Не переконають жодними своїми довбаними доводами. Зібравшись зі столу їжі, я залетів всередину. Тут я полутався і став чекати скінчення бурі. І ця гадська погода так і не покращувалася аж майже до самої ночі. Тож, вийшовши вже ввечері, я нарешті пішов до своєї цілі. І коли вже стало темніти, а погода заспокоюватись, на горизонті я побачив те саме місце. Аеродром. І лутав я основний ангар тупо майже годину. Було дуже багато луту. Записка, яку ви вже самі прочитаєте, ось скрін, поставте на паузу, якщо цікаво. Та дуже поганий підвал цього ангару. Просто зацініть тутешні аномалії. Я точно в Long Dark граю чи в Stalker 2? Все-таки мене дещо розчарувало. Тут не було тої рації, яку я шукаю, але вийшовши на вулицю, я побачив башту. Тут була підстанція, яку я швиденько полагодив, та сталося полярне сяйво. Просто ідеальний момент, щоб скористатися тим пошуком схронів. От би пощастило його тут знайти. Облазивши кожен куток в бігах в перший поверх, нічого не було. Але піднявшись по сходах нагору, тут стався момент істини. Сюда! Взявши в руку рацію, вона вже почала вказувати на якусь точку. Походивши з нею деякий час, я таки знайшов це місце. І там було...
This'll come in handy.
Ну і херня! Блін, стільки сил витрачено часу, щоб перший схов був лайном. Піду вироблюсь нарешті. Ну і от така серія вийшла. Звісно, я думаю, що це просто мені не повезло з тутешнім схроном, але вже інші будуть топ. Але ми це ще побачимо в майбутньому. Недалекому майбутньому, бо у мене виріс інтерес тепер до виживання, коли є конкретні цікаві цілі в грі. Тож наступна серія вже не буде так довго на себе чекати, не місяць уж точно. Тож поки що на цьому вже закінчу. Дякую за перегляд та побачимось наступним разом.